Вітаю, YouTube! Це канал Lazy I T, і сьогодні я розкажу вам про пересилку повідомлень з Telegram у Discord. Я думаю, ви знайомі з таким альтернативним месенджером, як Discord. Він більше, мабуть, використовується для якихось ігрових спільнот, але тим не менше, там теж є багато цікавого. І якщо у вас раптом виникла необхідність пересилати повідомлення з Telegram в автоматичному режимі в Discord, зараз я покажу вам, як це робити. По-перше, ми імпортуємо бібліотеку Discord, якою будемо користуватися для Discord, і бібліотеку Telethon, якою будемо користуватися для Telegram. Також я створив окремий config файл, в якому поклав ей пі ай та хеш від Telegram і токен від дискордовського бота. Якщо ви не знаєте, де брати токен від Discord бота, напишіть, я скину інструкцію або, можливо, навіть зроблю невеличкий ролик на цю тему. Отже, після того, як ми е, зібрали всю нам необхідну інформацію, нам потрібно визначити сервер і канал у Discord, на який ми будемо відсилати наші повідомлення. Найлегше це зробити, відкривши Discord у вигляді е, у веб-браузері і просто у строці в ю ар ел подивитися відповідно наші е, сервер і канал. Зараз я трошки розширю екран. Ось у нас ай ді сервера, ось у нас ай ді канала. Окей. Прибираємо назад. Після того, як ви отримали відповідно ваш сервер ай ді та channel ай ді, вам також можуть знадобитися ай ді чатів, як їх отримувати, є на каналі ролики. Це вже чати Telegram, звідки ви будете брати інформацію. Збираємо нашого клієнта. І, до речі, ось цей словничок нам не потрібен. І далі все дуже просто. Запускаємо клієнта. Клієнт попадає в стан очікування, він відловлює всі нові повідомлення, які приходять на Telegram, які в відповідних чатах у нас з'являються. І далі, якщо він бачить, що це текстове повідомлення, то він пересилає його у Discord, запустивши функцію SendMessage. А функція SendMessage, відповідно, вже робить справу з Discord. Ось ці налаштування нам потрібні для того, щоб правильно визначити права бота. Ось це у нас івент, який ми відловили. Роздрукували в консоль, що у нас є нове повідомлення.
Визначили сервер та канал, відправили своє повідомлення, закрили клієнт Discord, написали Done. Тепер трошки повернемося сюди. Як бачите, у нас повідомлення можуть бути не тільки текстовими, можуть бути веб-прев'юшки, фотографії, документи, альбоми і багато-багато іншого. Ця версія буде працювати тільки з текстовими повідомленнями. Відповідно, якщо вам потрібна більш розширена версія, запрошую вас стати спонсором на YouTube. Для них відкрита повна версія по запиту. Отже, давайте спробуємо переслати наші повідомлення. Ми запустимо наш скрипт, відкриємо канал, на який налаштована пересилка. Давайте спочатку в Discord напишемо повідомлення, від якого ми будемо відштовхуватись. Окей, все, що нижче, це вже буде переслане. Значить, у нас тут були останні сімки. Давайте перешлемо вісімки. Як бачите, перше повідомлення не пересилається. Це е, нюанс, який ви маєте знати, коли, коли користуєтесь ось такою схемою, як я. Перше повідомлення майже завжди ігнорується. Да, коли ми працюємо прямо з е, PyCharm, я думаю, на сервері такого вже немає. Але з PyCharm саме так виходить. Давайте ще раз спробуємо відправити вісімки. Трошки зачекаємо і отримаємо їх. Ось-ось, уже ось, прийшли наші вісімки. Добре, відправляємо якийсь більш складний текст. Ну, який текст? Такий собі текст. І, відповідно, теж його отримаємо у нашому Discord. Тим часом в консолі у нас відбувається отримане нове повідомлення, це текст. Від стук від нашого Discord сервера, done. І знову по новій. Знову щось напишемо. Бачите, у нас є нове повідомлення, текст. Подумав Discord, відправив, готово. Перевіряємо, є наше повідомлення. Як уже казав, можна так само пересилати фотографії, документи, веб-прев'ю, але є нюанс, який ви вже почули. В принципі, на базі цього Discord-бота ви можете самі самостійно розширити його можливості. На цьому все. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в описі під відео або в нашій групі в Telegram. Слава Україні!